Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам ціни на продукти в супермаркеті Lidl. Хто знає, Lidl – це така європейська мережа супермаркетів. Ціни тут недорогі. Чимось вона мені нагадує наше А Т Б, але такий більш європейського формату. Хочу сказати, що в Lidl, на мою думку, в Lidl та супермаркету Penny найдешевші ціни в Румунії. От, а серед дорогих супермаркетів я вважаю супермаркет Carrefour і більш середньої категорії це супермаркет Kaufland, е, який ще, а ще дорогий, до речі, супермаркет Mega Image. От, тому зараз буду показувати вам ціни. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи вважаєте ви, що ціни на продукти тут е, дешевші чи дорожчі. Приємного перегляду! Ціна на картоплю з чотири сорок дев'ять за кілограм. Цибуля два сімдесят дев'ять лей. Ціна на бурячок два дев'яносто дев'ять лей. Це смачні шоколадки. От стандартна мілка шоколадка. А ще хотіла, до речі, додати, що в румунських супермаркетах майже немає українських товарів. От, наприклад, в Lidl є, е, інколи можна знайти Рошен, е, вафлі, але це такі більш товари, які змінюються від тижня до тижня. Також можна знайти такі товари в Ашані, там теж переважно Рошен, в Конті можна цукерки знайти. А так більше все, українських товарів тут немає, незважаючи на те, що вони наші сусіди, е, знайти їх тут дуже складно. Так, ковбаска. Ось така ковбаска шістсот п'ятдесят грамів. Ось, наприклад, що це? Якесь м'яско, знижка п'ять сорок дев'ять. Сосиски двісті п'ятдесят грамів, одинадцять лей. Ще є сардельки три дев'яносто дев'ять. Отакі.
Така величезна пачка кабаносів, чотириста грамів, вісімнадцять лей. Такі маленькі. Ось дивіться, ще є такі стелажі з знижковими товарами. Тут можна купити знижки, товари по знижкам мінус п'ятдесят. Ось, наприклад, теж мінус двадцять п'ять. Так, що по сиру у нас тут? Ось, наприклад, п'ятсотграмова пачка двадцять один п'ятдесят дев'ять. Оцей сир кашкавал. Він, до речі, дуже смачний, схожий на сулугуні. Наприклад, м'який сир, е, типу камамберу, щось таке, вісім п'ятдесят. Ось такий сирок вже нарізаний, двісті п'ятдесят грамів, одинадцять сорок дев'ять. Єдина можливість купити в Lidl е, творог, сир кисломолочний, такий, як всім нам знайомий. Оце, наприклад, пачечка двісті сімдесят п'ять грамів, чотири і два відсотки, шість вісімдесят. І отака, наприклад, дев'ять відсотків, сім лей. Молочні товари, за нашими враженнями, вони тут трохи дешевші, ніж у нас. І також треба зазначити, що тут, якщо це чотириста грамів, то це чотириста грамів, а не триста сімдесят дев'ять. Якщо це один кілограм, то це один кілограм. Така сметана чотиристограмова, дванадцять відсотків, чотири дев'ятнадцять лей. Отака кілограмова сметана дванадцять відсотків, десять тридцять дев'ять лей. Ось ціна розташована вгорі. І, наприклад, отака тридцятивідсоткова сметана чотириста грамів коштує вісім дев'яносто п'ять лей. Загалом молочка тут дуже смачна. А масло. Тут також масло або двісті грам, або от як тут двісті п'ятдесят грамів. вісімдесят відсотків коштує чотирнадцять тридцять дев'ять лей. Є ще отаке масло. Наприклад, теж двісті п'ятдесят грамів, чотирнадцять дев'яносто дев'ять лей. Ось таке молоко один літр коштує п'ять дев'яносто п'ять сорок дев'ять лей, один і п'ять відсотків. І три і п'ять відсотка коштує шість сорок дев'ять лей. Ми зазвичай беремо отаке молоко, воно теж літрове, три і п'ять відсотків, воно коштує чотири дев'яносто дев'ять лей. От, наприклад, сир можна купити по знижці мінус двадцять п'ять, шість сімдесят чотири лея. Ну, от є тут, наприклад, молоко, якась ковбаска. Терміни всі гарні, тож можна собі вихопити по непоганій знижці. А оце, до речі, дуже смачний лаваш. Це, точніше, це не лаваш, це піта. Е, хто знає в Харкові заклад Моншер, у них е, такі самі приблизно лаваші, їх дуже багато, тут десять штук, коштує сім лей. Дуже смачнючі. Шаурмічка виходить з них така, як у нас. десять штук коштує дванадцять сорок дев'ять лей. І якщо брати, наприклад, отаку тридцять штук, це найвигідніша пропозиція. тридцять штук е, такої упаковки коштує двадцять чотири дев'яносто дев'ять. Яйця, як бачите, тут також <laughs> не дуже чисті, в принципі, як все, як у нас. Якщо купуєш, мабуть, отаку от біо, біо яйця, то вони і коштують, звісно, дорожче, але, мабуть, що вони будуть і чисті. Давайте поглянемо. Ну, в принципі, майже чисті. З чаями е, в Румунії дуже погано, тут нема стандартних чорних та зелених чаїв. Тут є отакі всякі суміші чаю. Вони не смачні, достатньо хімозні. Якщо зелений чай, наприклад, ще можна десь знайти, дуже-дуже рідко, чистий зелений чай, то чистий чорний чай взагалі не можна ніде знайти. Тому це тут такий дефіцитний товар. Згущене молоко, оце, до речі, дуже смачне, воно зараз по знижці вісім дев'яносто дев'ять, дуже смачне. Набагато, ну, менш, менш приторне, ніж наше молоко згущене. Ціна на цукор. Це отакий е, звичайний кілограмовий цукор. Кукурузна каша, вона тут дуже популярна. Борошно два двадцять п'ять лей. Дуже щось подерли. А є ще отаке борошно. Е, на нього ціна два нуль дев'ять лей. Так, хлібчик. Такі бувають величезні хлібини за один кілограм. Коштує вісім сорок дев'ять лей. Є такі сімсот грамові хлібини шість дев'яносто дев'ять. Випічка лідлівська. Оця хлібинка коштує чотири сімдесят дев'ять. Є такі чиабати різні.
Такі маленькі булочки Кайзер по тридцять дев'ять бані. Загалом щось тут сьогодні мало. Сьогодні неділя, і, мабуть, мало напекли. А ось дивіться, така штука. Тут можна купити оцей хліб і нарізати його ось тут. Тут, правда, не дуже чисто, але сам факт. В принципі, дуже зручна така система. Натискаєте тут, яку ширину шматочка ви хочете, і цей апарат ось так от закриваєте його, і він там нарізає. Ось це наш улюблений хліб. Ми зазвичай беремо такий п'ятсотграмовий. Він наче з картоплі, картофіця картопля, і він коштує три дев'яносто дев'ять. Зараз покажу м'ясо. Філе індички п'ять дев'яносто дев'ять за сто грамів. Є ще фарш індичий, він коштує за п'ятсот грамів чотирнадцять сорок дев'ять. Філе курки одинадцять сорок дев'ять, запаковане порційно. Крильця курячі за сімсот грам десять сорок дев'ять. І, фі-, і значить, фарш курячий одинадцять дев'яносто дев'ять за п'ятсот грамів. Печінка куряча п'ятдесят, п'ятсот грамів вісім п'ятнадцять лей. Курячі ніжки шістсот грамів десять сімдесят дев'ять лей. Що по цінам на миючі засоби? Ось, наприклад, мило літр шість дев'яносто дев'ять, гелі для душу. Що тут у нас? п'ятсот мілілітрів п'ять вісімдесят дев'ять. Це взагалі Сієн, це бренд магазину Lidl. Типу, своя лінія. Ціни на зубну пасту, от саме в Румунії, окрім магазину ді ем, якісь кінські ціни. Ну от просто подивіться, стограмова зубна паста коштує, так, це стограмова, коштує сімнадцять сорок дев'ять. Так, це що? Це, е, п'ять літрів. п'ять літрів рідкого гелевого порошку дев'яносто дев'ять дев'яносто дев'ять, щось якось дуже дорого. Ось це більш дешевший засіб коштує за два сімдесят п'ять літрів п'ятдесят вісім шістдесят дев'ять лея. Є ще отакий всім знайомий нам Аріель. Це, мабуть, найдешевше, що тут є. три літри. Так, а ну-ка. Так, три літри такого засобу Коштує двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять лей. два літра Кока-Коли, я так розумію, це Кока-Кола Zero, коштує дев'ять дев'яносто дев'ять лей. Маленькі, тридцять, триста тридцять мілілітрів Кока-Кола коштує чотири п'ятнадцять лей. Але треба зауважити, що у цих, у цих всіх пляшках треба додатково платити п'ятдесят бані, тому що це треба здавати. Ну, коли здаєш пляшку, то потім отримуєш назад нуль п'ятдесят бані. Ну, пиво, наприклад, давайте подивимося ціну на корону. Да? Одна штука корони коштує вісім двадцять дев'ять лей. Ще, до речі, хочу сказати, що тут дуже смачні соки. Ось, наприклад, е, так, це було не з цього місця. Ось, наприклад, літр такого соку коштує сім дев'яносто дев'ять лей, і воно буде, ну, дійсно натуральний сік, смачний. До речі, треба взяти. І ось цей взагалі топовий сік одинадцять дев'яносто дев'ять, апельсиновий. Є ще, наприклад, отакі от е, пачки вісім сорок дев'ять лей. Беремо таку воду в п'ятилітрових баклажках, тому що немає можливості тут набирати окремо воду. І в домбудинках також питної води з крану не тече, тому вимушені щоразу купляти оцю найдешевшу воду. Я вже вдома, показую, що придбала. Дві пачки сиру кисломолочного, він по шість вісімдесят, йогурт два вісімдесят, серветки паперові п'ять п'ятдесят, борошно один кілограм пшеничне два шістдесят. Воно, до речі, в Румунії продається лише по одному кілограму. один кілограм ківі десять лей. Далі курка філе шістсот п'ятдесят грамів дев'ятнадцять тридцять. Взяла ось цей сир брі двісті грамів шість сімдесят чотири. По знижці був, у мене є ще п'ять днів, аби його з'їсти. Далі шість круасанів, вони по один сімдесят лей. Сир царський двісті п'ятдесят грамів. Він так коштував одинадцять лей, але по знижці в додатку дев'ять лей. І картопляний оцей хліб чотири леї.
А ще купила десять пляшок води п'ятилітрової, за неї віддала двадцять шість п'ятдесят лей. І в загальному чек мій склав сто десять лей двадцять чотири бані. Чи багато це, чи мало, напишіть, будь ласка, в коментарях свою думку, буде цікаво почитати. А ще, до речі, мені треба було забігти в Kaufland, там я беру зазвичай яблука на пиріг. От, і якраз попала на знижку. Яблука коштували два п'ятдесят лей за два кілограми з, зі знижкою сімдесят чотири відсотки. Абсолютно нормальні яблука, нічого їм ніде нема. Просто шикарні. Сьогодні буду робити пиріг. І ще взяла в додаток теж чудові якісь чи то апельсино-мандарини зі знижкою вісімдесят чотири відсотки, е, і заплатила за них один лей двадцять бані. Тут їх один кілограм. Теж чудові, абсолютно нічого з ними немає. Мабуть, просто чисто підходить термін, але самі продукти в чудовій якості. Тож, на цьому буду завершувати це відео. Напишіть, чи було вам цікаво. Зустрінемося в моїх наступних відео. Па-па!